Довгоочікуване рішення Львівської обласної ради, яке винесли аж на позачергову двадцяту сесію, і що вимагали учасники пікету спочатку дрони, потім стадіони. Сьогодні Львівська обласна рада на засіданні ухвалила рішення про обмеження непершочергових видатків з обласного бюджету. Засідання супроводжувалося акцією протесту спочатку дрони, потім стадіони під, Львів, під стінами Львівської обласної ради. Ну і раніше відбулося десять щотижневих мітингів з вимогою збільшити фінансування армії під ЛОВА. Обранці врахували більшість пропозицій протестувальників, рішення підтримали шістдесят депутатів з різних фракцій. Ну а на початку засідання перед депутатами виступив один із співорганізаторів мітингів «Спочатку дрони, потім стадіони», ветеран Артур Кирєєв.
Дивіться, я прийшов до вас вже з цифрами, бо в ЛОВА я ходив два з половиною місяці разом зі своїм візком і цифр так і не почув. Значить, ми з моїми друзями багато років вже допомагаємо військовому госпіталю і не тільки, на передову. Значить, до повномасштабного вторгнення, уявіть собі, ми готували в військовий госпіталь сорок-шістдесят подарунків. А сьогодні, на шосте грудня, ми будемо готувати чотириста-чотириста п'ятдесят подарунків. А ще уявіть, що не було анброкінга, не було суперх'юмена забитого, не було тут на Сихові, Галичина, якщо не помиляюсь, там хлопці лежать. Не було е, в ще закладів багато, теж Галичина тут, де двісті ампутантів, де ми готували. І останнього разу на День захисника ми підготували тисячу сто — тисячу двісті подарунків, яких розвезли тут всім хлопцям, передавали. І я, знаєте, скажу вам з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, що не всі хлопці отримали подарунки. І тут стає питання, ви відчуваєте війну чи ні? Тому що в нас е, ні на двадцять, навіть в тридцять разів збільшилась кількість поранених хлопців. Це я мовчу за загинувших. Не треба дивитись телемарафони. Ви зайдіть в госпіталь, по палатам походіть.